Особи і ще до мене тут це давай яке спільне відпрацювання, документи покажеш, з ким, де звідси?
Спільне відпрацювання. Прошу. Та зупиніться трохи. Звичайно.
Ти що?
Ви хто мені, що зараз...
Ви хто? Я викликав поліцію, ти звідти на злочин.
Шановний, ви є порушник військового обліку.
Не кричи, який рот закрий, який облік, ти, війна що є, чи де звідси?
Не закрив. Ви в розшуку.
Та який розшук ти, від кого ти розшук шукаєш?
Ви в офіційному розшуку.
Ти подивися на себе.
Шановний, вас розшукує.
Ти, який, хто тобі повноваження дав?
Я зараз вам скажу, хто вас розшукує.
Чуєш ти? Хто ти?
Не тикайте мені.
Тобі повноваження не дали стільки, щоб ти міг щось робити.
Не тикайте мені.
Йди звідси. Поліція, затримайте того нарушителя.
Ви, шановний, руки
Дивіться,
Мужчина, ви
не заспокійтесь.
дивіться.
знаходитесь зараз в розшуку за ухилення від
Шановні, можете приїхати на конфлікт, дивіться.
Заспокійтесь.
В прямому ефірі йде непонятні особи якісь.
мобілізації.
А ви в курсі, що не можна військовослужбовців знімати?
Де звідси, блядь? Ти який військовий службовець? Звідки ти військовий службовець? Ти на себе подивися. Хто тобі стільки розпоряджень дав?
Шановний, по-перше, хто вам такі дав право людей взагалі тикати, фиркати?
Де? Які люди? Ти себе ж назвав військовослужбовцем, зараз тебе провіримо, який ти військовий, представся, документ.
Що які люди? Так точно. У мене є військовий документ, у мене є всі документи.
І що, який? А ну покажи, покажи, представляйся.
Звичайно, камеру я...
Можете, дивіться, ви зразу в прямому ефірі, і по 102 говорю.
Ви... Дивіться, ви що думаєте, ви рулите своїм прямим ефіром, можна вам порушувати правила військового обліку?
Дивіться, дивіться. Давай. Да, можете зразу на тролейбусну 1 слідчо-оперативну групу, бо тому що тут якась непонятна особа, да, і служба безпеки, прямий ефір.
Звичайно. Викликаємо всіх. І зараз Служба безпеки викликаємо, звичайно.
Викличіть патрульну
Так.
Хочете зареєструвати конфлікт чи скаргу на поліцію?
Так, так.
і конфлікт, і скаргу на поліцію, все разом, да.
Алло, під'їжджай сюди.
Да.
Бачу, ті стахівці, зрадники України, зрадники України.
Давайте я це, да. Да.
Один вже всім.
Рот закрию.
Ви мені рота не
Так, не хаміть, ще раз
Це.
закривайте, ви.
говорю.
Дивіться, на мене міліція, бачите,
Не хаміть.
Вас накладено стаття взагалі про держзраду вашому стахівцю, от вашому куратору тому
ви чуєте це, вот. Дивіться, якась непонятна особа, дивіться, да, добре, добре, все. Бачите, дивіться, на мене, от поки я з вами говорю, типа, при працівниках поліції, яких я визвав, щоб злочин.
недоторкані з'явились. Вас зараз буде затримано офіційно згідно 210 статті КУпАП.
Дивіться, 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 мене ще перекрикують, дивіться, в прямому ефірі, дивіться, <laughs> якийсь неадекват при працівниках поліції, дозволяє, працівники
Та ви ж кричите, я ж нормально прийшов поговорити. Ну.
Вам
І вже другий день
поліції підтримують. Я визвав міліцію, поліцію, щоб поліцію, що тут викрадення машини, а мені, щоб відвлекти увагу, викрадення машини прикривається якимись службовими особами, привезли ще якісь непонятних
представилися, хто є до чого. Вам представилися, документи пред'явили.
Зареєструвати?
Дивіться, дивіться, от записуйте все.
Так.
Дивіться, тут де викрадення машини. І щоб відвлекти увагу від викрадення машини, поліцаї, службовці, службові особи на машинах привезли якісь непонятних осіб, щоб відвлекти увагу від викрадення машини і збивають, не хочуть фіксувати викрадення, а іменно маніпулюють, що якийсь там хтось розшукує.
Дивіться, я вам зараз щось покажу.
Треба з'ясувати, хто нас розшукує. Якісь працівники в якоїсь рибацькій формі нас розшукують, указується.
Шановний, БоЖурналіст.
Тобто замість поліції в нас розшукує рибаки якісь.
Вам заборонено публікувати.
Поліція нічого не має претензій. Тобто, щоб виявити факт злочинних дій. О, і ще друга, дивіться, друга служба. Да, тролейбус на один. Да, тролейбус на один. Дивіться, вже друга машина приїхала патрульна, я викликав. Дивіться, то у нас прямий. О, я тебе теж десь бачив. Дивіться, Да, дивіться.
Службовця, ви знімати будете обличчя, буде.
Ти в мене вже відео є, я з тобою якось говорю. Дивіться, тут друга група приїхала.
Дивіться, я вже відео з Анкаром є, зі всім є, дивіться.
Дивіться, дивіться, ви фіксуєте, ми 102 говоримо, чекайте.
Не знімайте військово обличчя військовослужбовця, не фіксуйте.
Дивіться, друга група приїхала на виклик, то прямий ефір.
Телефон вниз опустіть. Та мені було без різниці.
Йому без різниці, приїхав якийсь непонятний чувак, представляється воєнним, документ покажіть.
Прямий ефір. Чувак, це є ви. Я є військовий. Ви хто?
Та які ти військові, покажи документи.
Ви звертаєтесь до мене?
Документи.
Ви звертаєтесь до мене.
Та. Дивіться, поліція привезла, у нас є факт злочину, є викрадення машини, а поліція, я викликав поліцію, чекай, не мішай, викликав поліцію на факт цей.
Шановний, ви звертаєтесь до мене. Шановний, ви звертаєтесь до мене.
У мене в прямому ефірі я показую факт крадіжки, а поліція привезла якихось непонятних чуваків, щоб відвлікти цей.
Прошу подивитися на зрадників України. Це є зрадники України.
От, бачите, це в прямому ефірі. У нас замість викрадення машини фіксувати, вони да, от, і починають відвлікати, маніпуляції робити.
Це є люди в статусі людини на планеті Земля, які займаються підривною діяльністю конституційного повалення конституційного ладу в державі.
Тобто три патрульних машини. Ви чуєте, да? Аварі...
Шановний, вас офіційно оголошено в розшук, оскільки ви
Дивіться. Да.
Ви будете затримані.
є порушником військового обліку.
Дивіться, при поліції якісь камуфляжній формі розшуки об'являють.
Ви офіційно
Відколи по закону
Ні, це ви в поліцейському
введені в розшук.
камуфляжні це. Зараз ми ще вирок должка принесемо в машині є, покажемо, які ви
розшуку, а не в нас.
Дивіться, дивіться.
камуфляжній формі, хто ви, що ви. І хто вам надав повноваження.
Комендант Львівської області надав повноваження для перевірки таких, як ви.
Дивіться, мужчина Андрій, треба сюди слідчу оперативну зафіксувати, що працівники...
У мене взагалі підозра, що ви є зрадник України і ви займаєтесь поваленням конституційного ладу в державі і працюєте на ворога, працюєте на агресора.
Та йдіть, що не це. Дивіться, у нас є тут викрадення машини, і щоб відвлекти від викрадення машини, да, дивіться, бачите, і погрожують. При працівниках поліції нам погрожують якісь, якісь неадекватні, це, бачите,
Я не погрожую, в мене така є суб'єктивна думка, що ви є зрадник України.
А він є, ні, неадекватний зараз ви.
особа якась непонятна це. І замість поліції, яка має фіксувати, да, фіксувати факт злочину, викрадення машини,
Дивіться, у вас аж піна з рота йде, розумієте? Може, ви щось вживали?
Ні, дана особа згідно 210 статті перебуває в офіційному форму розшуку.
у нас це, ну, от, ано, от ви чуєте, що в нас тиск йде при працівниках поліції, які я
Так, звичайно.
Який тиск?
викликав на кражу машини, на викрадення машини.
Ви займаєтесь поваленням конституційного ладу в державі.
І це все робить працівники поліції, одобрюють це все. Замість допомогти і виявити факт злочину, вони це, от, бачите, є отакий зухвалий тиск.
Ви в нормах чинного законодавства. Жодних порушень немає.
От, і вони говорять, що зовсім жодних порушень немає.
Наших дій.
Бачите, тобто вони кажуть, якщо є викрадення машини, то можна відвлекти увагу викрадення.
Ви не переключайте увагу в Ви знаходитесь зараз в розшуку по
Вони переключають увагу, привезли якісь камуфляжні форми. У нас, дивіться,
Та не якийсь
статті 210
це зараз, дивіться,
камуфляж.
Адмінкодексу.
зараз от ви чуєте, дивіться, ви чуєте зараз слідчо оперативно, фіксуйте.
Як ухилянт.
Ви чуєте, як працівник, є працівники поліції, які кажуть,
Є не є камуфляж, є піксель, шановний.
Дивіться, ви, користуючись прямими ефірами, робите злочинні діяльності.
що злочин викрадення машини, викрадення машини, а вони якусь фіню мені розказують.
Ви будете
Вас згідно з...
Секунду, чекайте, то рот, да.
притягнуті по статті 114 частині 1.
Да, йди довчи, бо ти не довчив, що ти ніхто і звати тебе ніяк.
Ви...
Ніхто то є ви.
Алло, кажіть.
Ви
Да,
Так то він в
є ніхто.
будьте, фіксуйте, да, фіксуйте, да, вот.
розшуку, він в розшуку, він зараз буде офіційно затриманий. Ви що думаєте, ви так будете протизаконно поводити себе і знімати всі зйомки?
Да. Ви, да, ви мене перебиваєте, на мене залякують, тиснуть в прямому ефірі.
Я ще раз кажу, я вас останній раз попередив.
Тому тримайте ефір, щоб ви розуміли, бо тому що це...
Я вам зараз покажу статті.
Тобто при працівниках поліції замість розслідувати факт викрадення машини, вони чистять цей от, тиск впливають і проче.
А то ви його колега? Прошу пана, ви його колега?
Вот. Так що ви, да, в розшуку.
Ви знаєте, що він офіційно перебуває в розшуку?
У нас поліція не в розшук не кидає, у нас...
За порушення статті 22. Прошу? Рішення суду є. Яке? Ви не розумієте навіть, про що ви
А для того рішення для
Да.
говорите.
адміністративного
Помниш, він тоді втікав?
Він адміністративне правопорушення.
Помниш на цьому на шуварі? Ну, біля тебе на базарі.
Я тікав від
Слухай, що?
Да, кажіть, мене
вас.
Пройдіть, будь ласка,
Я
перебивають, на мене тиснуть.
службовий автомобіль
від вас тікав.
На мене це на службовому автомобілі, представляєте,
для подальшого прослідування в Сихівське ТЦК.
Я від вас тікав.
я викликав на викрадення, а мене перебивають при працівниках
Ви добровільно пройдете?
Не спина, витріть піну з рота.
поліції. То можна.
Андрій, пане Андрій, ви добровільно
Я зараз ще плюну комусь. Що таке?
Плюньте, будь ласка.
Да.
Попробуйте,
пройдете
Плюньте,
попробуйте.
в
Дивіться,
попробуйте.
службовий автомобіль для подальшого з'ясування всіх обставин?
можете викликати групу, яка буде розслідувати отих злочинних дій.
Боже, всіх викликайте, президента
ДБР, СБУ
Да. Вони ще
викликайте, всіх викликайте.
викликав.
Не насміхаюся, тому що ви не чуєте.
насміхаються, тиснуть, переляк. Тобто їм байдуже. І це поліція не перешкоджає тому.
Ви не чуєте. Ні, друже, ви поїдете зараз згідно чинного законодавства, вас буде затримано згідно 210 статті і 22 статті Закону
У нас є три групи. Да. Алло.
Згідно чого?
Добре.
України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, оскільки ви зараз ведете злочинну діяльність,
Та мобілізація.
Так, говоріть.
проводите незаконну фото-відеофіксацію.
Говоріть, бо мене перекриють якісь неадекватні особи при працівниках поліції, не можу вам до кінця все
Розумієте?
А, всі неадекватні, один ви адекватний, да?
об'яснити. От. На тролейбусну один можете з терміново
На підмогу. Я
Пройдемо до
приїхати?
останній раз
службового
От. На
попередив.
автомобіля.
мене тиснуть, пробують руки приймати.
Пройдемо до службового автомобіля.
Дану особу буде
Що, руки забери?
Пройдіть добровільно до службового автомобіля.
Дивіться, я викликав на злочин цей от, факт
Ви будете запрошені чи вас затримувати?
Ви добровільно зараз пройдете до автомобіля?
викрадення машини, а на мене це. Я відмовляюся від ваших послуг.
Відмовляєте.
Да.
Добровільно.
Відмовляюся, да.
Я ще раз говорю.
Ви будете затримані і доставлені в Сихівський РТЦК та СП.
Да. Дивіться, я викликав міліцію, щоб викрадення, зафіксували викрадення машини, а мене типа хочуть, щоб...
Планшет, будь ласка. Планшет, будь ласка, ні, давайте я товаришу на відео. На відео, дайте планшет, я на прямий ефір.
Дивіться, мені не дають розмовляти, мене забирають з місця злочину, мене забирають, дивіться, я забороняю, дивіться, я з вами працюю, виламують руки, працівники поліції. От, бачите, мене заламують, мені... Да, забирають речі, да.
Вас затримувати, до вас зараз буде застосований спецзасіб кайданки.
Я забороняю ваші я вас, дивіться, вириваю телефон. От, дивіться, до мене йде наглі погрози.
До вас будуть застосовані спецзасіб кайданки. Ви чуєте?
Дивіться, от.
Секунду, секунду.
Тому що, щоб прикрити факт злочину, викрадення, тобто мер.
Ви почуєте?